Доброго дня, колеги! Зараз знаходимося з вами на кукурудзі. Це більше тестовий такий полігон. Пробували використовувати декілька гербіцидів на кукурудзу. І щоб подивитися, як взагалі результат. Вносили, значить, 0,5 літри дисуламу з розрахунку як на 1 гектар. Тут менша частина, це городня ділянка. З розрахунку давали норму 0,5 на гектар і додавали 50 грам з розрахунку на 1 гектар тівітуса. От можете бачити, як спрацювали гербіциди. Працювали по максимально пізніх фазах. От висота бур'яну була більше 30 см. Дводолку, де потрапило, препарат спрацював. Звичайно, є погрішності там, де взагалі оприскувачем не зацепило. От можемо навіть для порівняння побачити, там, де спрацювало, там, де був нанесений препарат, як виглядає там, де не було взагалі внесення. Кожного року все більш важче боротися із мишієм, так як він просто втрачає колір, починає червоніти. На 100% він не засихає, але і він не викидає далі свої, так сказати, стебла, не продовжує вегетувати, просто зупиняється на одному місці. Тобто, от бачите, там, де було внесення, як виглядає мишій, і там, де внесення не було. Якщо сильно багато злакових бур'янів, рекомендуємо до бакової суміші додавати не римсульфурон, а краще спрацює нікосульфурон. Це більше вже по переросшим рослинам, так як от такий мишій також можна вважати частково переросшим. Краще працювати на більш ранніх фазах, тоді і кукурудзі проще буде переносити саму токсичну дію гербіцидів, і проще буде знищити весь бур'ян. При таких умовах, що дочекатися, доки всі бур'яни посходять, щоб за один заход їх знищити, це дуже складно і потрібно обирати вже, або ж ми не вганяємо в стрес рослину і на 100% прибираємо бур'ян, або ми його пригнічуємо і частково він буде залишатися. Але можу сказати, що такі бур'яни, вони вже нічим не шкодять для кукурудзи. Кукурудза їх перегнала. Сам бур'ян продовжує далі гинути. Частково є сік у стеблі, але видно по меншим рослинам, там де менші рослини, то вони вже повністю засохли.